Добрий день! Я Ольга Попович, і сьогодні ми з вами повчимося виконувати множення та ділення звичайних дробів. Трішки теорії. При множенні дробів у чисельнику записують добуток чисельників, а в знаменнику добуток знаменників. Починаємо тренуватися. Отже, маємо п'ять сьомих помножити на одну десяту. Множимо чисельник на чисельник, знаменник на знаменник. Звісно ж, можна було зразу помножити п'ять на один і сім на десять і отримати п'ять сімдесятих. Але бажано спочатку подивитися на цей добуток, який ми записали в чисельнику і знаменнику. Можливо, спочатку варто скоротити. Бачимо число п'ять, бачимо множник десять. Обидва ці числа діляться на п'ять, отже, скорочуємо на п'ять. п'ять поділити на п'ять – один, десять поділити на п'ять – два. А далі виконуємо множення. один на один буде один, сім помножити на два буде чотирнадцять. Отже, правильна відповідь одна чотирнадцята. Наступне, друге завдання. Знову аналогічно записуємо добуток чисельників у чисельнику, тобто чисельник множимо на чисельник, а знаменник множимо на знаменник. Знову, перед тим, як виконати множення, спочатку впевніться, чи можна скоротити. Бачимо чисельнику число десять і в знаменнику число двісті. Ці обидва числа діляться на десять, скорочуємо на десять. десять поділити на десять буде один, двісті поділити на десять буде двадцять. Далі це ще не все. Виявляється, ми бачимо тут ще число сто двадцять один і число одинадцять. Вони діляться на одинадцять. Отже, скорочуємо на одинадцять. В чисельнику залишається одинадцять, в знаменнику один. Тепер перемножаємо один помножити на одинадцять буде одинадцять. один помножити на двадцять буде двадцять. Отже, правильна відповідь одинадцять двадцятих. Ідемо далі. Навіть якщо в нас багато буде множників, багато дробів треба перемножити, працюємо за тією самою схемою. В чисельнику записуємо добуток чисельників. один помножити на дев'ять помножити на тридцять дев'ять. Далі в знаменнику добуток знаменників три на тринадцять на п'ятдесят. Далі можна перемножити, але впевнитися, чи скорочуються, чи скоротиться цей дріб. Що ми робимо? Бачимо, наприклад, в чисельнику число дев'ять, в знаменнику число три. Обов'язково ці числа повинні бути одне в чисельнику, друге в знаменнику.
Діляться дев'ять і три, діляться на три. Скорочуємо на три. дев'ять поділити на три буде три, три поділити на три буде один. Далі наступне число тридцять дев'ять і тринадцять. Обидва числа діляться на тринадцять. Звісно, тридцять дев'ять тричі по тринадцять. Поділили, залишилося три, залишилася одиничка. І далі уважно тепер не пропускаємо залишені наші множники. один помножити на три, помножити на три. Буде дев'ять. І в знаменнику один помножити на один і помножити на п'ятдесят буде п'ятдесят. Правильна відповідь дев'ять п'ятдесятих. Ідемо далі. Як же помножити ціле число на звичайний дріб? Знову працює та сама схема. Ми множ... вміємо множити дріб на дріб. Ми із числа три, дописавши внизу одиничку в знаменнику, легко можемо зробити дріб. Так і працюємо. Отже, замість числа три ми запишемо три перших помножити на чотири двадцять перших. Записали. Тепер аналізуємо числа в чисельнику і знаменнику. В чисельнику три і двадцять один. Обидва діляться на три. три поділити на три буде один, двадцять один поділити на три буде сім. один помножити на чотири – чотири, один помножити на сім – сім. Правильна відповідь чотири сьомих. Далі наступне. Як же нам помножити? Вже маємо мішане число на звичайний дріб. Знову пригадуємо, можемо множити тільки звичайний дріб на звичайний. Тому спочатку мішане число варто перетворити у неправильний дріб. п'ять помножити на п'ять буде двадцять п'ять, плюс три буде двадцять вісім. двадцять вісім п'ятих помножити на одну дев'яту. Одразу записуємо під одну риску дробу. двадцять вісім п'ятих помножити на одну дев'яту. Подивилися, чи можна скоротити. Виявляється, скоротити тут не можна. Множимо чисельник на чисельник. двадцять вісім на один буде двадцять вісім і п'ять на дев'ять буде сорок п'ять. Отже, правильна відповідь двадцять вісім сорок п'ять. Ідемо далі. Наступна Вправа множення двох мішаних чисел. Знову ми можемо множити тільки звичайний дріб на звичайний дріб. Тому мішане число перетворюємо в неправильний дріб. Перше мішане число. вісім помножити на чотири буде тридцять два, додати три буде тридцять п'ять, отже тридцять п'ять четвертих, помножити, другий дріб перетворюємо у, не, у неправильний дріб, друге мішане число у неправильний дріб. один помножити на чотирнадцять буде чотирнадцять, додати три буде сімнадцять. сімнадцять чотирнадцятих. Можна множити тридцять п'ять на сімнадцять, чотири на чотирнадцять. Але подивимося, що тридцять п'ять і чотирнадцять обидва можна скоротити на число сім. тридцять п'ять поділити на сім буде п'ять, чотирнадцять поділити на сім буде два. А тепер можемо множити. п'ять помножити на сімнадцять буде вісімдесят п'ять, чотири помножити на два буде вісім. А далі вже отримане число, отриманий дріб, перетворюємо в мішане число. вісімдесят п'ять поділити на вісім буде вісім цілих, п'ять в нас в остачі, п'ять восьмих. Правильна відповідь. Продовжуємо працювати над звичайними дробами. Наступний крок – вчимося ділити дроби. При діленні дробів перший дріб залишаємо без змін, а другий дріб, ми говоримо, перевертаємо. Тобто, що ми робимо? Перший дріб множимо на дріб, обернений до другого. Тобто дію ділення виконуємо за допомогою дії множення. Перший дріб залишаємо без змін, п'ять сьомих, і множимо на обернений до другого. Тобто другий дріб одна десята, до нього обернений буде десять перших. Помножити на десять перших. І далі працюємо так само, як з дією множення. Що ми впевнюємося, що не можна скоротити, а скоротити не можна, не поплутайте. Обов'язково шукаємо в чисельнику і в знаменнику. А тут п'ять і десять де в нас? В чисельнику. Тому скорочувати категорично не можна. Можемо зразу виконувати множення. п'ять на десять, сім на один. Буде п'ятдесят сьомих. Далі, якщо ми бачимо неправильний дріб, варто перетворити його у мішане число. п'ятдесят поділити на сім буде сім цілих одна Одиничка залишається в остачі, пишемо в чисельнику одна сьома. Отже, правильна відповідь сім цілих одна сьома. Далі наступне. Наступна вправа. шість тридцять п'ятих поділити на сорок вісім сорок дев'ятих. Перший дріб залишаємо без змін і множимо його на обернений до другого. Перевертаємо другий. сорок дев'ять піде в чисельник, сорок вісім у знаменник. Тобто, ще раз, дію ділення замінили дією множення на обернений дріб. Тепер знову передивилися, можливо, можна скоротити. Так, звісно, шість у чисельнику, сорок вісім у знаменнику. Обидва числа діляться на шість. Ділимо на шість. Далі сорок дев'ять, наступне число, наступні числа сорок дев'ять і тридцять п'ять. Звертаємо увагу, сорок дев'ять в чисельнику, тридцять п'ять в знаменнику. Обидва діляться на сім. Поділили на сім. сорок дев'ять поділити на сім буде сім, тридцять п'ять поділити на сім буде п'ять. Далі множимо залишені множники. один помножити на сім буде сім, п'ять помножити на вісім буде сорок. Отже, правильна вісім, правильна відповідь сім сорокових. Переходимо до дев'ятого. Аналогічно виконуємо ділення наступних двох дробів. Можете поставити на паузу, спробувати самостійно, а потім перевірити вашу відповідь. Отже, перший дріб при діленні залишаємо без змін і множимо його на обернений до дільника. Тобто сімдесят п'ять в чисельник, тридцять два в знаменник. Ще раз. Був дріб тридцять два сімдесят п'ятих, став сімдесят два тридцять п'ятих. Продовжуємо. Знову дивимося. В чисельнику є число вісім, в знаменнику є число тридцять два. Поділили на вісім. один, тридцять два поділити на вісім – чотири. Далі наступне. В чисельнику сімдесят п'ять, в знаменнику п'ятнадцять. Обидва числа діляться на п'ятнадцять. сімдесят п'ять поділити на п'ятнадцять буде п'ять, п'ятнадцять поділити на п'ятнадцять буде один. Далі виконуємо множення залишених множників. один помножити на п'ять буде п'ять, один помножити на чотири буде чотири. п'ять четвертих.
Далі уважно подивилися, що тут можна перетворити в мішане число, отже, оскільки це неправильний дріб, чисельник більший від знаменника. п'ять поділити на чотири буде одна ціла, остачу записали в чисельник, знаменник залишили той самий. Наступне. Наступне вже трішки цікавіше. Що ми будемо робити? Ми будемо ділити ціле число на звичайний дріб. Як це зробити? Знову ми вміємо ділити тільки дроби, але що ми згадаємо правило? Щоб поділити на дріб, треба ділене помножити на дріб, обернений до дільника, тобто на сім третіх. І далі згадуємо, як виконується дія множення в такому випадку, і множимо. дев'ять – це дев'ять перших помножити на сім третіх. Знову переконалися, чи є, чи немає в чисельнику і знаменнику множників, які можна скоротити, які мають спільний дільник. Є дев'ять і три. Обидва числа діляться на три. Скорочуємо. дев'ять поділити на три буде три, три поділити на три буде один. Не забуваємо, трієчку помножити на сім буде двадцять один, і в знаменнику один помножити на один буде один, і можна було одразу записати двадцять один, можна через дорівнює. Отже, правильна відповідь у нас двадцять один. Наступне множе ділення дробу на ціле число. Знову пригадуємо, перший дріб залишаємо без змін і множимо на обернене до дільника. Якщо в нас є число тридцять шість, то обернене до нього число буде дріб одна тридцять шоста. Тобто помножимо на одну тридцять шосту. Знову переконуємося, можливо, можна скоротити. Скорочуємо, у нас є дев'ять і тридцять шість, обидва числа діляться на дев'ять. дев'ять поділити на дев'ять буде один, тридцять шість поділити на дев'ять буде чотири. В чисельнику в нас є два множники один і один. один помножити на один буде один, тридцять два помножити на чотири буде сто двадцять вісім. одна сто двадцять восьма. Правильна відповідь одна сто двадцять восьма. Продовжуємо. Завдання номер дванадцять. Бачимо, що в нас тут є мішане число. Як ми працюємо? Згадуємо, що для дії множення і ділення ми можемо виконувати множення і ділення тільки звичайних дробів. Тому мішане число перетворюємо в неправильний дріб. п'ять помножити на шість буде тридцять, додати п'ять буде тридцять п'ять. тридцять п'ять шостих і множимо на обернений до дільника, тобто на вісімнадцять сьомих. А далі, так як і множення, проаналізували, в чисельнику є число тридцять п'ять, в знаменнику є множник сім. Обидва числа діляться на сім. Ділимо на сім. тридцять п'ять поділити на сім буде п'ять. сім поділити на сім буде один. Далі дивимося, наступні є вісімнадцять і шість. Обидва ці числа діляться на шість. Ділимо. вісімнадцять поділити на шість буде три, шість поділити на шість буде один. Далі не губимо множники, які залишилися. п'ять помножити на три буде п'ятнадцять. І в знаменнику в нас один помножити на один буде один. Можна було зразу написати п'ятнадцять. Правильна відповідь п'ятнадцять. Далі дуже часто у нас трапляються такі вправи. Такі можуть дроби в примноженні, ділення звичайних дробів або десяткових дробів нам варто вміти перетворювати звичайні дроби у десяткові і навпаки. Тому згадуємо. Так, подивимося ось на дріб три четвертих. А ми згадаємо, що таке одна четверта. Що таке четвертинка? Одна четверта. Одна четверта – це нуль цілих двадцять п'ять сотих. Варто це запам'ятати, що одна четверта – це нуль цілих двадцять п'ять сотих. Тобто одна четверта нуль цілих двадцять п'ять сотих, а три четвертих – це тричі по нуль цілих двадцять п'ять сотих, тобто нуль цілих сімдесят п'ять сотих. А взагалі-то як? Продовжуємо. три п'ятих, три п'ятих. Яким чином перетворити цей дріб у десятковий? Ну, десяткові дроби – це дроби зі знаменником десять, сто, тисяча і так далі, тобто кругле число, розрядна одиниця. Дивимося, що в знаменнику в нас є число п'ять. Дуже легко з числа п'ять за допомогою множення зробити число десять. Що ми зробимо? Ми домножимо чисельник і знаменник на два. Буде шість десятих. І напишемо відповідь нуль цілих шість десятих. Далі три восьмих. Як ми виконаємо це перетворення? Ну, тут можна або ділити чисельник на знаменник в стовпчик, три поділити на вісім в стовпчик згадуємо. Або знову ж таки згадати, що таке вісім, що таке одна восьма. одна восьма – це нуль цілих сто двадцять п'ять тисячних. А тут три рази по е, нуль цілих сто двадцять п'ять тисячних. Тобто буде, якщо тричі помножимо на три, то буде нуль цілих триста сімдесят п'ять тисячних. Далі, наступне, четверте. Як перетворити дев'ять двадцять п'ятих? Знову аналізуємо знаменник. Дивимося уважно на знаменник. В знаменнику число двадцять п'ять. Дуже легко нам із двадцяти п'яти за допомогою дії множення отримати число сто в знаменнику. Для цього треба домножити чисельник і знаменник на чотири. дев'ять помножити на чотири буде тридцять шість, двадцять п'ять помножити на чотири буде сто. Отже, відповідь у нас буде нуль цілих тридцять шість сотих. Сподіваюся, що я була корисна. Переглядайте відео, вчіться ділити і множити звичайні дроби.